Интересно при этом, что все на полном серьезе обсуждают какие-то фантастические глупости. Например, а вот сейчас русским предложат. А что кто может нам предложить? У нас, в отличие от всех, есть четкая, выверенная, сформулированная позиция, где все наши требования абсолютно понятны. Мало этого, их развитие, их логика, их понимание с декабря двадцать первого года, вот, ну, каждый раз мы последовательно объясняем, на какой базе могут быть подписаны мирные соглашения, что они должны включать, какими принципами. Поэтому все эти фразы, а вот мы сейчас примем Украину в НАТО, ответ – нет. Мы на это не будем подписываться. А вот мы сейчас введем войска, ответ – нет. Никаких европейских войск не будет. И не важно, что вы хотите. Я думаю, что на Украине уже все понимают, что они проигрывают войну. Это реализм. Проигрывают войну. Проигрывают ее страшно. То есть просто ужасающе. Это надо постепенно понимать. У нас нет такой темы. У нас есть тема победы и выполнения наших законных, справедливых требований. Поэтому какая нам разница, что они там хотят? У нас определяющим является не мнение американских избирателей или украинских, а коренные интересы русского народа, интересы нашего государства. Поэтому мы последовательны, уверены и спокойны. Владимир Владимирович.
Вот вы сказали, что Зеленский готов истребить сколько угодно украинцев. Вы знаете, у меня сейчас складывается впечатление, что по мере усиления разговоров о возможном перемирии, мире, э, похабном мире, как они там пишут, да, э, у Зеленского сейчас задача как можно быстрее и больше уничтожить вот этих самых яростных там боевиков, э, костяк своих вооруженных сил, потому что то, что он делает, скажем, под Курахово сейчас, да, или там в Курской губернии, ну, в общем-то, это такой, ну, по сути дела, даже его блогеры украинские кричат, что ты делаешь, ну, уже, видите, клещи под Курахово сжимаются, да, а ты туда, получается, в этот котел бросаешь, бросаешь новые части в безнадежную ситуацию, по большому счету. При этом, смотрите, по мере сжимания этого котла взорвали дамбу, и ничего, и не парятся, там затапливает поселки, и вроде как нормально это к вопросу о том, надо ли или не надо взрывать дамбы, да. Вот.
Киевскую, киевскую дамбу пора взрывать, киевскую.
Ну, видите, они, не, они в этом плане без проблем. И когда звучат вот эти разговоры, э, вот вброс, да, Вашингтон-Пост, который, ну, двое суток обсуждают все мировые СМИ про разговор Путина и Трампа, который якобы седьмого ноября состоялся. Да? Все судачат, обсуждают, ну мы же понимаем, да, потом выходит Песков говорит, да никогда не было такого разговора.
Говорит, чистая ложь, абсолютная.
Вот, но, но для чего это делается? Да, мы же видим, такой месседж как бы прорабатывается, вбрасывается. А вот вы потерпите, до прихода Трампа не надо эскалировать ситуацию, и потом вот те территории на украинские, ну, как они говорят, украинские, которые вы контролируются, мы признаем за Россию. Хорошая ситуация, слушай, не надо эскалировать ситуацию эти два месяца. То есть тридцать там, ой, десятки дронов летят на Москву, а, ну, а мы должны же, конечно, не эскалировать. Там сейчас собираются в Париже Макрон э, со Стармером, к ним присоединяются Рютте с Туском, обсуждают внутренний альянс Европы против России, пытаются убедить Байдена дать возможность бить дальнобойными Storm Shadow, значит, по Москве опять-таки. Ну, ну нам же не надо эскалировать. Такой, знаете, проброс.
Ну а в той же час, знаєте, коли ось дізналися перші результати виборів у Сполучених Штатах Америки, почало дедалі більше з'являтися кричущих заголовків по типу, що війна наближається до кінця, по типу, що ось скоро завершення, що Трамп вирішить за двадцять чотири години, чи справдиться це чи ні. От багато таких заголовків лунає зараз від іноземних медіа. Так само з'явилася інформація от видання Reuters про те, що нібито війна наближається до кінця і наступні місяці на фронті будуть критичними. Так от, конфігурація фронту протягом зими-весни визначить позиції сторін на переговорах. Наступні чотири-п'ять місяців на фронті будуть ключовими і визначать позиції, з якими обидві сторони вийдуть на мирні переговори. Про це пише Reuters із посиланням на співрозмовників у Києві. Таким чином, високопоставлений український чиновник, із яких на умовах анонімності говорили журналісти, сказав, що повернення Дональда Трампа в Білий дім зосереджує уми Києва на можливому завершенні війни. Ця зима є критичним моментом. Я сподіваюся, що війна наближається до кінця. Прямо зараз ми визначимо позицію обох сторін у переговорах. Початкові позиції, сказав чиновник. Зокрема, українці також чекають, кого Трамп обере на ключові посади у сфері безпеки та оборони, щоб дізнатися, як він формуватиме політику щодо України. Наприклад, вже відомо, що у нову команду Трампа не увійде колишній держсекретар Майк Помпео, якого в Києві вважають проукраїнський. Київський чиновник сказав, що після перемоги Трампа менш імовірно запрошення України в НАТО і визнав, що існує ризик скорочення військової допомоги при Трампі. Що сказав чиновник? Я сподіваюся, що адміністрація Байдена спробує уникнути цього ризику, прискоривши швидкість своєї допомоги. При цьому у Києві майже не приховують розчарування адміністрацією Байдена, чиї кроки у допомозі України були слабкими і недостатніми, особливо в цей рік, в останній двадцять четвертий. Настрій в Україні досить похмурий. Ви можете побачити зростаюче розчарування в останніх висловлюваннях Зеленського, повідомило високопоставлене дипломатичне джерело у Києві.
Український чиновник висловив скептицизм щодо того, що Байден на прощання запропонує Україні щось суттєве, наприклад, скасування обмежень на дальні удари. Хто такий Байден зараз? Він дуже втратив довіру. Сподіваюся, у нього вистачить сміливості, щоб щось зробити, але я не маю великих надій, заявив чиновник на умовах анонімності. Знаєте, ми просто схрещуємо всі пальчики, де тільки можна, віримо, молимось, благаємо, щоб все ж таки Байден дав цей дозвіл. І вже були фактичні удари, да, в майбутньому по території Російської Федерації задля того, аби знищувати ось ті об'єкти, які має а, Росія, які безпосередньо живлять війну, які безпосередньо впливають на хід бойових дій, бо це дійсно важливо. І, на жаль, нас не чують вже півроку так точно, а то і більше. Але в той же час ми з вами знаємо, що Україна рухається до деокупації тих чи інших населених пунктів. І от згадаємо, що два роки тому а, через сльози, але сльози радості, вся Україна раділа за місто Херсон, за Херсонщину, про деокупацію, день визволення міста Херсону. І таким чином сьогодні рух «Жовта стрічка» також нагадує, що Херсон – це Україна, що Генічеськ – це Україна, і всі тимчасово окуповані території – це Україна. Дописали вони наступне. Ми є, ми віримо, ми чекаємо. Сьогодні лівий берег Херсонщини радіє деокупації рідного Херсона разом із усією Україною. У день звільнення міста наші люди передають вітання землякам, продовжують спротив в окупації і вкотре нагадують – Генічеськ – це Україна. Ну, до речі, я бачила у нас у нашому з вами чаті, що нам передавали вітання із Каховки. Приємно чути, приємно а, бачити, що нас дивляться. А, тому ми з вами і дійсно, нехай кожен регіон, який зараз в окупації, кожен населений пункт, який зараз в окупації, він повернеться до української території, суверенної території. І ми так разом, так само, як тоді, два роки тому, ми раділи деокупації Харківщини, так само, як ми раділи деокупації міста Херсон і Херсонщини. Хоч не повної, але до окупації від рашистського війська. І тому, звісно, нехай це так і буде. Звісно, все це завдяки нашим титанам, все це завдяки Збройним силам України. Тож низький уклін їм за їхню працю, яку вони роблять на фронті. Низький уклін тим захисникам, які захищають нас з вами в небі. Адже це дійсно ті титани, які постійно двадцять чотири на сім працюють. Працюють задля того, аби не було рашистів у кожному місті чи селі на території нашої держави. Щоб не було їх тут аж ніяк, щоб не було триколору, російської мови і всього ось цього їхнього, що вони намагаються нам навіювати, щоб його не було. Щоб процвітала далі Україна разом а, з українською мовою, з тим патріотизмом, який ми почали, на жаль, цінувати лише після початку повномасштабного вторгнення. В єдності наші з вами сили, і про це не потрібно забувати, а продовжувати Допомагати, продовжувати спонукати українське військо до бажаної перемоги. Також з'явилася інформація із Курської області, яка, звісно, позитивна для наших захисників, а от негативна для рашистів. І чому вона негативна для рашистів, далі розбираємо.
Так, будемо говорити, що ж не виходить у рашистів. І взагалі вони намагаються відвоювати назад свої території, вже туди і техніку почали звозити, і вже північно-корейських військових залучати. Проте не можуть вони назад повернути те, що захопили Збройні сили України.